І вже ну, нічого не
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на основі чого ви, ну, перешкоджаєте здійснювати те, що, ну, ми робимо відповідно до законодавства? Стаття 35 про інформацію, закон, вільний збір та поширення інформації. Перешкоджання поширення інформації. Будь ласка, скажіть, хто ви такі?
Алло.
Працівник міліції, прошу засвідчити те, що невідома особа перешкоджає розміщенню
Да.
Щас ми узнаємо, хто це, відомо чи невідомо.
інформаційних матеріалів. Да.
Зараз ми розберемося.
На матеріалах є всі вихідні дані, все є.
Під'їхав, я ще матеріалів не бачу.
І от підійдіть, будь ласка, сюди, 30
Я щас
Можете взяти подивитися.
Зараз я подивлюся. Не треба наперед казати, що я буду і як робити.
Ну, я думаю, встигнете, ось вони ж хочуть щось знімати, тут і так далі, знімають.
Це сьогодні буде у ЗМІ оприлюднено ваша діяльність.
Да, прошу.
Хто ви такий? Будь ласка, скажіть.
Я громадянин просто. Да. Справа в тому, що я поясню чого.
Да, да.
На основі чого.
На основі чого?
Да, я прихильник партії вільних демократів, і я так розумію, що використовують гасла.
Таке гасло партії демократів було?
Да. Значить, дивіться.
Чекайте, бікборди такі були.
Ви запитали про це право партії вільних демократів, чи можна використовувати?
Це публічно було використано у ЗМІ.
Я просто запитав,
Там чітко, добре, там чітко все написано у листівці, що підготовлено за матеріалами ЗМІ, відкритих джерел.
зараз приїде опора, вони розберуться.
Хто викликав міліцію?
Я викликав міліцію, да. Я лідер руху проти політики Кидалова.
Ну, зараз приїде опора, хай знімуть так само.
Безпрозваний Олександр.
Громадянин, може ваше, будь ласка, фамілію, ім'я, отчество?
Конечно, сейчас.